Вітаю! Мене звати Іван Іванов, і в цьому відео я покажу п'ять креативних ідей застосування Q R-кодів у квестах і інших цікавих завданнях. Це буде нестандартно. Я розподілив ідеї за рейтингом, але це умовно. Пропоную спробувати на практиці всі п'ять ідей. Отже, починаємо. На п'ятому місці пазл. Покажу дві ідеї, як їх можна зробити. Перший варіант. Ви друкуєте Q R-код на великому аркуші, наприклад, а чотири, розрізаєте на декілька частин і ховаєте їх в різних місцях. Учні мають знайти, зібрати, просканувати, і це буде наступний крок, адже вони отримають в Q R-коді наступну підказку, що їм робити далі. А другий варіант, навпаки, такий пазл буде збирати приємніше. Ви так само друкуєте на а чотири Q R-код, а з іншого боку якийсь малюнок. І учні збирають саме малюнок, потім акуратно перегортають його і отримують правильний Q R-код, який вже можна просканувати. Хто пробував такий варіант, напишіть у коментарях. А ми будемо рухатись до менш очевидних ідей. На четвертому місці розфарбовка. Створіть Q R-код і в графічному редакторі будь-якому зробіть так, щоб він не сканувався. Або тільки з контурів нехай він складається, або буде дуже блідий. Власне, учням потрібно проявити терплячість, акуратність і розфарбувати точно ті частини, які потрібні в Q R-коді, для того, щоб мати змогу його просканувати. Якщо таке завдання здається надто важким або довгим, ви можете прибрати заливку лише декількох точок Q R-коду, без яких все одно його не можна просканувати, і таким чином учням потрібно акуратно зафарбувати тільки декілька фрагментів. Йдемо далі. На третьому місці у нас математична розфарбовка. Тут вам потрібно поморочитись, але це дуже нестандартна гра. Закрийте весь вміст Q R-коду клітинами з числами. Я для демонстрації зробив ось, бачите, перші три рядки зверху. Запропонуйте учням якісь математичні, арифметичні завдання, де правильною відповіддю будуть певні числа. І саме ці числа учні мають зафарбувати на Q R-коді. Тобто, якщо вони неправильно порахують завдання, вони зафарбують не ті числа і у них нічого не вийде. Ось таке жорстке завдання. Звісно, ви можете спростити, закривати не всі числа, зробити так, щоб помилка була мінімальна і щоб зафарбовувати не треба було дуже багато. Це все на ваш розсуд. А ми рухаємось до другого місця.
в якому у нас буде спосіб роботи з Q R-кодами, який я назвав дефекти. На Q R-код накладаєте елементи різних кольорів, які будуть зайвими або не зайвими. І учні не можуть просканувати код, поки не дізнаються, які ж елементи якого кольору є зайвими. Учні мають виконати якісь завдання, де правильною відповіддю буде колір. Вони мають прибрати або перефарбувати, це може бути в онлайні, зайві елементи цього кольору і після цього зможуть просканувати код. Звісно, коли будете готувати таке завдання, перевіряйте, чи дійсно зайві елементи заважають просканувати код. Ну, а зараз буде найцікавіша, на мою думку, ідея, як застосувати Q R-коди в нестандартних завданнях. Якщо вам цікаво, не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар, адже це підтримує відео. І підпишіться на канал УМІТИ, тут багато цікавого і корисного для роботи педагога. Отже, на першому місці сьогодні спосіб застосування Q R-кодів, який я назвав «Матриця літер». Чому цей спосіб я поставив на перше місце? Тому що він багаторазовий і універсальний. Вам потрібно один раз підготувати все, а далі використовувати як завгодно часто. Отже, вам потрібна якась дощечка, так щоб просто це не зносилось швидко, і на ній розмістіть тридцять три Q R-коди. Кожний код – це якась літера алфавіту. Ці коди розташуйте на дошці випадковим чином. І також кожний код пронумеруйте, тут вже можна по порядку. Учні виконують якесь завдання і в результаті отримують код, набір чисел. І далі сканують ті Q R-коди, які відповідають цим числам. Отримують набір літер і складають з них слово, що і буде виконанням фінального завдання, наприклад. Тобто це такий багаторівневий спосіб загадувати якісь слова. Звісно, з відгаданим словом можна ще щось далі вигадувати, воля ваша. Ну що ж, ось такі були п'ять ідей нестандартного застосування Q R-кодів, на мою думку, нестандартного, в різних квестах і інших видах завдань. Напишіть у коментарях, яка з ідей вам найбільше сподобалася, або запропонуйте якусь свою ідею, нехай це буде корисно для інших глядачів відео. А на каналі УМІТИ є інші цікаві відео, які пропоную вам переглянути разом з лайком і підпискою. До зустрічі!